Привіт, мої хороші, вітаю мене на каналі, це канал Oleksandr Mentor. І сьогодні будемо дивитися на скорпіонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скорпіони. Що вас очікує? Що очікує скорпіонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Карта один. Двойка мечей. Карта два. Знову мечі. Смерть і зірка. Ну, енергії прям такі шоковані. Е, і ще плюс того у нас туз мечей під колодою. Тому це такі прям трансформаційні карти, які нам можуть говорити про те, що цього року у вас будуть <laughs> великі же трансформації. Перші дві карти говорять за те, що треба вийти з стану неопределенності, коли ви не знаєте, що робити, не знаєте, куди йти, що діяти, і з цим треба закінчувати. Вам треба ціль, вам треба мету, вам треба до чого йти. І тільки ви вийти з цього стану не знаю, що робити, і от там, хочу мати свій бізнес, або хочу стати відомим, відомою, це є ціль. Без цілі ви ніхто. Ви метушитесь там-сям, але по суті не знаєте, що робити. Тому на двадцять п'ятий рік у вас а, ціль – знайти ціль. Ваша ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – знайти ціль. Знаходити вашу ціль, все стає набагато проще, легше жити. Це може бути ваш бізнес. Або ви були там в не... Як буде неопределенний? Мій суржик мене вб'є. Не з-, ви будете в-, може ви були в якихось стосунках, які ви там і там, і сям, але толком нічого. Може ви на роботах були різних і толком нічого. Тут треба чіткість. Хочу бути в стосунках довгих, класних, щоб було так, так і так. Хочу мати таку-таку роботу, де я буду мати вільний час, де я буду заробляти стільки-стільки грошей. Щоб ця професія там мала а, якісь робота з людьми і так далі. Ви маєте собі оприділити, що ви хочете на цей рік. Без мети вам нема про що йти, нема про що говорити, і ми можемо закінчити це відео вже. Тому спершу, після закінчення цього відео, ви маєте собі оприділитися, що ви хочете вообще по житті. Чого, наприклад, вам треба, чого вам не вистачає, до чого ви б хотіли дойти. І зразу появляться можливості, перспективи це робити. Бо хватить вже оце мількати кудись щось, не знати куди, бути всім корисним, вигідним, комфортним. Тому почніть, будь ласка, ставити собі мету, ціль, до чого ви хочете рости, до чого хочете йти, як заробляти. Тому от це ваше перше завдання, яке я вам даю на цей рік. Бо без цього ми можемо далі не дивитися нічого і з вами навіть не займатися. І, до речі, якщо ви маєте ціль і не маєте, не знаєте, як до неї дойти, в мене є індивідуальний супровід, де я зі своїми клієнтами, які не знають, чого хочуть, не знають, куди йти, ми за в кожному період якийсь час доходимо до цієї мети. І пропрацьовуємо кармічні уроки, дивимося карму, дивимося по завданнях. Це дуже корисно, цікаво, тому якщо ви насправді є у вас бажання, але не знаєте, як дойти до цієї мети, можете писати мені в Директ на індивідуальний супровід. Дивимося на стосунки і кохання. Скорпіони. Стосунки і кохання. Стосунки і кохання. Скорпіони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта. Знову та сама карта? Знову та сама карта? Зараз буде прикол. Знову та сама. Це піздець. Вибачайте. І от під колодою та сама карта, яку я казав. Тому що ви бачили. Це все я не, не обрізав нічого, як я мішав, довго мішав. Ну, але так буває. Всесвіт хоче сказати ту саму енергію, що поки ви не відшиєте якихось там не до ухажорів, не до людей, не до чогось, не позакінчуєте якісь стосунки, які не до стосунки, нічого толкового не буде. Ті люди з вас їдять енергію. Тільки ви закінчуєте от всі стосунки, що є не до стосунки, вас відкриває енергія для того, щоб зустріти оцю людину. Тому перспектива на дві тисячі двадцять п'ятий рік, хто самотній, зустріти своє, своє кохання, так є, бо в нас є е, зірка. І зірка — це якраз про те, що позакінчуйте оці от недо, недостосунки, не до людей, повідшивайте, е, які у вас, кажете, багато, а толку з них мало. Тому на двадцять п'ятий рік вам треба зайнятися тим, щоб З, знову слово суржик, з неопределенності стати е, чітким, конкретним і ясним, що я хочу, куди я йду, з ким я хочу бути і так далі. Бо оце шелушання на всі боки нікуди вас не доведе. Типу, якщо ви це не зробите самі, то за вас це зробить Всесвіт вже поганими формами. Хто в стосунках, то тут можу говорити за те, що повідшивайте так само з ваших стосунків цих дріб'язких, е, цих ухажорів, колег, які кажуть, щось підкатують, кажуть, щось говорять, роблять, але з них толку ноль. Вони знову ж забирають енергію. Зробіть це там такою прям, або якщо ви, або він, хто мене слухає, зробіть таким солдатиком, який знає, що я хочу, знає, куди я йду, куди прямую і чого хочу добитися. Без цього буде толку ноль. Тому наша рекомендація – це зірка. Зірка – це довгий шлях, це ходьба вперед. Тому так і робіть. Знайте, що ви хочете, знайте, куди ви йдете, і добивайтеся. Дивимося тепер на фінанси і роботу. Скорпіони, фінанси і робота, двадцять п'ятий рік. Фінанси і робота, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Ой, тут теж непонятно нічого. По фінансах і робота. Тут вічні якісь проблеми, кредити, затримки. В когось можуть бути суди, обмани. Тому у вас прям в цьому році б'є дуже сильно скорпіончики по фінансі, грошах і, і роботі. Тут мені вже цікаво, що робити, бо перший раз таку, таку ситуацію бачу. Тому у вас енергія того, що якісь вічні кредити, вічні нехватки грошей, вічні, от, вічно щось треба робити, вічно кудись треба гроші нести, і ви прям змучені до цього стану. Вічно хтось може обманути, попросити ще, не додати вам, може, зарплату, може, пішли на роботу, вам обіцяли багато, а не дали. І от це от вічне, вічне тяготіння.
Що з цим робити? Ой, що з цим робити? Перше, беремо відповідальність на себе і не живемо в цій ілюзії, що завтра прийде хтось і нам все вирішить. Дуже багато ілюзій, з якою ви тримаєтеся і не маєте а, можливість з неї вийти. Тільки через чесність ви можете а, вибратись з цієї воронки. На рекомендацію бути чесним з собою, зі своїми емоціями, на рекомендацію не йти в конфлікти. Тому чесність, брання відповідальності, конкретика, це все вам допоможе для того, щоб ви стали щасливішим, впевненішим у майбутньому. Тому з грошима у вас цей рік прям буде така плутанина емоційна. Як з неї вийти, це брати відповідальність. Брати відповідальність за борги, віддавати їх, брати відповідальність за те, що ви зробили, міняти це, покращувати і так далі. Брати відповідальність за роботу. Якщо вам не подобається робота, звільняємося, відкриваємо щось своє і так далі. Типу, відповідальність – це ваш номер один в цей рік. Тому по, по розкладу у нас все. Скорпіончики, бажаємо всього найкращого. Всім па-па. До наступного відео.